Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn. І сьогодні ви дивитесь випуск п'ятниці номер п'ятнадцять. У нас новинка. Рубрика «Що? Де? Коли?». Нещодавно вийшов новий кліп Дзідзя «Банда-банда». І він повчальний. Тому рекомендую подивитись. І не забудьте лайкнути коментар HelloAnn під відео. А тепер рубрика «Найкращий ваш коментар». Починаємо з нового каналу англійською мовою Anna Stories. До речі, якщо ви ще не підписались, а вивчаєте англійську і любите відео HelloAnn, в кінці цього відео буде посилання на цей канал. Підписуйтесь, дивіться відео до кінця, ставте лайки і коментуйте. Отож, цього тижня найбільше лайків набрав коментар Марта Вірт. Thank you, Марта. На каналі HelloAnn найбільше лайків набрали такі коментарі від Алінки Вихрущ, від Віолета Вак і від Марта С. Віт. Тепер рубрика «Дзвінок підписнику». Але хочу повідомити, що наступного разу HelloAnn хоче знову протестувати підписників по запитаннях стосовно своїх відео. Тому, якщо ви уважно дивитесь відео HelloAnn і хочете, щоб вас протестували, тоді пишіть коментар під цим відео. Хочу, щоб мене протестували у рубриці «Дзвінок підписнику». Як ви записані в ВКонтакті або у Фейсбук, і присилайте туди HelloAnn свої номери телефонів. Спершу ми дзвонимо ті, хто перший написав коментар згідно правил до рубрики «Дзвінки». І це Вікторія Дем'янчук. Телефонуємо.
Алло.
Алло, привіт, це Аня з каналу HelloAnn. Це Вікторія?
Це Вікторія, але вона забула телефон.
А, зрозуміло. Вікторія забула телефон. Їдемо далі. Маша Лав, У В К Марійка Якімець. Марійка також не чекала від мене дзвінка.
Hello, Kate у ВК Катя Колесник. Що ж це робиться таке? Катя вибиває, мабуть, зайнята. Дві сестрички Настуска і Даруска у ВК Дарина Когут. Сьома година вечора. Ні до кого не можу додзвонитись. Белла Лайф у Фейсбук Вікторія Фортуна.
Алло.
Алло, привіт! Це Аня з каналу HelloAnn.
Клас! Ти до мене все-таки позвонила, а я так чекала.
Що ти робиш? Як справи?
Все нормально, знімаєш випуск п'ятниці?
Так.
Ну, що ти робиш?
Я знімаю відео.
А коли воно вийде?
П'ятницю.
Як в тебе справи?
Гаразд, а ти є хвора, так?
Ну там.
Наша Златочка також є, також трошки прихворіла.
Зрозуміло.
Бажаю тобі, щоб ти поскоріш виздоровлювала.
Дякую, Аня.
Ти дивилася сьогоднішнє відео ПЛАНКА ЧЕЛЛЕНДЖ, так?
Так. Угу.
Там є деякі питання, на які я не відповіла. Можна я тебе їх запитаю? Що потрібно робити, коли бачиш зеленого чоловічка?
Ну, я навіть і не знаю.
Переходити дорогу.
Якщо я переходжу дорогу, то потрібно спочатку подивитися вправо і вліво.
Е, мається на увазі, що на світлофорі, коли можна буде переходити дорогу, засвічується або червоний, або зелений. То коли засвічується зелений чоловічок, то можна переходити дорогу.
А,
Хитре питання. І ще є одне питання таке. Під яким кущем заєць сидить під час дощу?
яким кущем?
Так, під час дощу.
Ой, Аня, мене зараз хресник кличе.
Добре, папа. Рукодільниця у Фейсбук Ярина Руда.
Алло?
Алло, привіт, це Аня з каналу HelloAnn.
Привіт!
Привіт! Як в тебе справи?
Добре.
Ти дивилася сьогоднішнє відео? ПЛАНКА ЧЕЛЛЕНДЖ.
Ще ні, бо тому що в мене інтернет трошки, ну, не могла, не мала можливості, бо тому що я пішла на танці зразу зі школи.
А, ну тоді обов'язково подивись.
Мгм, подивлюся зараз.
У мене в цьому відео були питання. Я на деякі не відповіла. Можна мені їх від, е, запитати тебе і чи ти відповіси?
Добре.
Перше. Що потрібно робити, коли бачиш зеленого чоловічка?
Е, йти через дорогу мається на увазі, ніби коли на світлофорі бачиш зеленого чоловічка йти.
Правильно, молодець.
Дякую.
А тепер друге. Під яким кущем сидить заєць під час дощу?
Е, е, я того не знаю.
Під мокрим.
Ну, логічно, так.
<laughs> Нічого, що ти не відгадала, я також не здогадалася.
Ти випуск п'ятниці знімаєш?
Так.
Анічка, я тобі скоро надішлю лист.
Добре, дякую. Буду чекати.
Нема. Угу, десь через тиждень може буде вже.
<laughs> Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео.
Передаю е, привіт усім твоїм підписникам і е, твоїм друзям, і е, Насті, е, моєї подружці, і всім, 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 хто дивиться це відео.
Добре, передаємо їм великий привіт. А, щ- а що ти робиш?
Ясно. Нічого. Дивилася телевізор. Дуже класно, що е, ти до мене подзвонила, я так мріяла, я ще, е, до речі, я до тебе, я тебе ще дивлюся, коли в тебе було тільки три тисячі чи дві підписників.
О, ти мій давній підписник.
Ну.
Дякую.
Мала що, я мала, е, я маю дуже багато каналів, щось п'ять, е, може більше, і я е, на всі е, на тебе підписана.
Ого, скільки ти маєш каналів, дякую.
І на Златку теж.
Златуся, напевно, що також була би рада.
Ну.
Добре, було приємно з тобою познайомитись, па-па.
Ясно, па-па.
Маша Рожна, у ВК Марія Задорожна.
Алло.
Алло, привіт, це Аня з каналу HelloAnn.
Привіт.
Привіт, як справи?
Добре, з музичної прийшла щойно.
Ого, ходиш в музичну, а який клас?
Ага. Я вже шостий.
А на чому ти граєш?
На скрипці.
Ого, класно. Ти дивилася моє сьогоднішнє відео?
Ні, сьогодні ще не встигла подивитися.
О, тоді обов'язково подивись.
Добре.
Ну і в цьому відео мені задавали питання. Я на деякі не відповіла. Можна тобі задати ці питання і чи ти їх відповіс... і чи ти на них відповісиш?
Давай.
Що потрібно робити, коли ти бачиш зеленого чоловічка?
Переходити дорогу.
Правильно! Молодець!
Дякую.
А тепер, під яким кущем сидить заєць під час дощу?
Е, мокрий кущ.
Правильно! Молодець! Ти відповіла на всі, на, на два питання, на які я не змогла. Скільки тобі років?
Мені тринадцять.
Ого, багато. А коли ти народилася?
Я тридцятого травня.
Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт.
Добре. Я передаю привіт всім підписникам і передаю привіт своїм однокласникам, які також тебе дивляться, і своїй сестрі Насті.
Добре, передаємо їм також великий привіт.
Добре.
Було приємно з тобою познайомитись. Па-па!
Па-па.
Рубрика Привітів!
What you say?
Іванка Карпенко. чотирнадцятого березня було день народження. Вітаю тебе! Вікторія Савчин, Софія Фартушинська і Христі Гаєвська, Віка Квіточка і сестрі Марійці, Белла Лайф, Божена Умченка, Анджеліна Котик, Екс Ді, Світлана Висоцька, Джулія Саннер, Христина Вітовська, Громяк Юля, Гудима Соня, Софія Савіцька, Анна Смайл, Алінка Вихрущ, Анастасія Чижевська, Марія Бойчук, Настуся Смайл, Людмила Муцин, Белла Хел, Софія Кухар, Мирослава Макарчук, Христина Цюк, Вікторія Харченко, Юля Шевчук, Вікторія Петрова, Зе Світ, Дмитро Карабін, Віка Клубніка. Привіт вам! Тепер сігни!
Talk to the stars in the navy sky.
Дякую вам за перегляд, лайк і підписку. До зустрічі! А канал Anna Stories ось тут.
In another life, swap all my paper dresses for golden rings instead. I do believe there must be a good